Привіт. Зараз дуже цікавий такий час в житті. Ми пережили пожежу в нашому будинку. Не в мене, не в моїй квартирі, але на поверсі горіла квартира. Дуже цікавий досвід, бо ми звикли всі розповідати про те, що там все матеріальне, воно нічого не варте. І якщо щось станеться, то, звичайно, я буду думати про людей, про себе, про своє здоров'я, а от як воно справді відбувається, ми ж ніколи не знаємо. І це був дуже потужний такий досвід, бо я навіть не уявляв, як я буду поводитися ці хвилини, коли чорний дим іде і повністю поверх затягнутий їм, і ти розумієш, що там є діти. І це так цікаво, що тільки через 2 години ти згадуєш про те, що твоя квартира напихана дорогущою технікою. І оці секунди, коли діти висовуються з вікон і кричать, що ми не хочемо помирати. Ці хвилини, вони дуже переоцінюють все, що в тебе в житті відбувається. Так що навіть якби мені запропонували за гроші пройти ще раз такий experience, але те, щоб я ж не знав, що це буде справді, <laughs> що я не загину і діти теж не загинуть, бо в ці ж секунди ти не розумієш цього, то я б навіть заплатив, щоб відчути це все, бо це прям відкриття. Така близькість зі смертю. Клас.